Приватні дитсадочки зможуть легалізувати. Працюватимуть вони на рівні із державними. Новий санітарний регламент напередодні затвердило Міністерство освіти. Документ значно спростив вимоги для відкриття та роботи приватників. Попри це, фактично ще тіньові дитячі садочки не поспішають узаконювати свою діяльність. Чому? Дізнавалася Тетяна Пономар.
Сьогодні маленький Андрійко гуляє на майданчику. Уже за місяць йому виповнюється три роки. Мама Леся планує виходити на роботу і розмірковує, куди подіти дитину.
Мені вже час іти на роботу, дитину треба здавати в садочок. В державному великі черги, і тому я планую віддати його в приватний садочок.
Сім років тому перед таким вибором постала Ірина. Її дворічну доньку не хотіли брати до державного садочка, бо дитина була без щеплень. Вона зібрала батьків-однодумців, винайняла квартиру і створила власний центр дитячого розвитку. Маля виросло, а заклад лишився.
Літера А англійської мови. Як буде?
дванадцять діток у групі, ігрові заняття з розвитку мовлення, математики, логіки, англійської, природознавства та соціології.
Якщо навіть у нас йде заняття там по соціології, правила поведінки в магазині, то ми не просто дивимося карточки, а ми йдемо з дітками в магазин. Ми показуємо, як себе вести, як брати кошик, що де зважується. Ну, тобто такого, все, що можливо по максимуму, ми проводимо, як воно є в натуральній формі.
Новий санітарний регламент фактично дозволив узаконити речі, які без того наявні у приватних дошкільних установах. Двоярусні ліжечка та замовлення їжі з доставкою. Дитячий садочок тепер можна відкривати у звичайнісінькій квартирі. А найголовніше те, що легальні приватні дитсадки будуть перевіряти так само, як і державні.
Норми перевірки і спосіб перевірки – це не що інше, як контроль міста, контроль держави за умовами перебування дітей в садочку.
Ірина перевірок не боїться, але отримувати ліцензію як приватний садочок не поспішає. Адже санітарні норми хоч і послабили, забюрократизованість системи лишилася. Щоб відкрити садочок, необхідно як мінімум найняти завідуючу та методиста і платити їм зарплати.
Тобто мене більше, як власника і батьків більше цікавлять, щоб тут було побільше персоналу, вихователів, вчителів. От, в принципі, як воно і у нас є. У нас майже на кожен предмет приходить, викладає окремий преподаватель, викладач.
Лише цьогоріч, за даними електронного реєстру, більше тисячі дітей в Черкасах не потраплять до державних садочків через брак місць. Хорошою альтернативою їм могли б стати приватні установи. Утім, сумнівно, чи кинуться до них батьки, адже перебування тут обійдеться в три тисячі гривень на місяць. Тетяна Пономар, Сергій Єфімов та Сергій Косенко. ВІККА Новини.